Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Отже, яка з країн ЄС хоче надати українським біженцям дозвіл на довгострокове проживання, також важливі зміни для українських біженців в Норвегії і ще декілька важливих новин з Європи. Друзі, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, я також раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами, і також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, хороші новини для українських біженців. Для отримання дозволу на довгострокове проживання українські біженці в Чехії мають відповідати лише двом умовам. І біженці в Чехії зможуть отримати дозвіл на довгострокове проживання замість тимчасового захисту. Таку пропозицію змін до закону Lex Ukraine внесло Міністерство внутрішніх справ країни, так йдеться на його сайті. Отже, друзі, українські біженці, які не потребують допомогу держави та економічно незалежні від неї, зможуть вийти з статусу тимчасового захисту та отримати статус відповідно до закону, він називається про проживання іноземців. Отже, режим тимчасового захисту для українських біженців діятиме і надалі. Звичайно, деякі з них хочуть залишитись жити у Чехії тривало і мати ясну перспективу, тому уряд країни пропонує економічно активним біженцям з України можливість отримати дозвіл на довгострокове проживання. Таку заяву зробив міністр внутрішніх справ Віт Ракушан. Також міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, що війна в Україні стала наслідком імперіалізму російської влади, а її заморожування не принесе справедливого і міцного миру на європейському континенті. Отже, друзі, йдемо далі. Норвегія змінила правила перебування українців у своїй країні. Ми очікуємо, що люди, які приїдуть до Норвегії, швидко знайдуть роботу та зможуть себе утримувати. Тому ми пропонуємо це посилення. Так каже міністр зайнятості Норвегії Тоньє Бренна. Отже, які зміни впроваджує Норвегія для біженців? Перше, це більше не отримуватимуть фінансової допомоги біженці, якщо вирішать орендувати помешкання самостійно, а не в центрі прийому біженців. Також біженці не зможуть жити з тваринами у прихистках, повинні будуть проживати в країні упродовж 12 місяців, щоб отримати право на одноразову виплату при народженні дитини. Нагадаю, розмір її 92 648 норвезьких крон, це 7965 євро. Біженці матимуть можливість влаштуватись водіями автобусів за спрощеною системою. Німеччина. Олаф Шольц чомусь значно перебільшив обсяг допомоги, наданої ФРН. Частина із 6 мільярдів євро, обіцяних на військову допомогу Україні, піде іншим країнам і також на переозброєння Бундесверу. З урахуванням цих та інших недоліків виявляється, що реальна обіцянка військової допомоги для Збройних сил України становить лише 21,7 мільярдів. Це на 23% менше, ніж запевняє влада Німеччини. Також 44 країни підтримали можливе використання заморожених активів РФ на користь України.
Під час конференції відновлення справедливості для України декларацію підписали, нагадаю, представники 44 держав, де, зокрема, йшлося про можливість використання заморожених РФ активів на користь України. Країни-підписанти зобов'язали зберігати заморожені суверенні активи РФ у своїй юрисдикції до тих пір, поки Росія не припинить агресію проти України і не відшкодує завдані збитки. Останнє, друзі, трибунал для Путіна може бути створений вже цього року. Про це повідомив єврокомісар з юстиції Дід'є Рейндерс. Згідно з його словами, розглядаються два основні варіанти. Перше – це міжнародний трибунал на основі багатосторонньої угоди або спрощене рішення на основі двосторонньої угоди між Україною та Радою Європи. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!